А чому ти дозволяєш комусь себе ображати? Чому ти дозволяєш комусь говорити, що ти щось робиш не так, або давати тобі якісь поради, або просто говорити, що те, що ти робиш, це не ок? Чому ти дозволяєш комусь це робити? Не дозволяй нікому так з собою поводитися. Розстав кордони. Дай зрозуміти всім, що з тобою так не можна. Тобі це не подобається, це нормально. Коли ти говориш, хто б це не був, рідний, близькі, друзі, чоловік, дружина, батьки, діти, що тобі це не подобається. Те, що їм не сподобається твоя відповідь, це їх відповідальність. Але тільки ти можеш за себе постояти. Тільки ти можеш зробити так, щоб тебе поважали, щоб тебе не обесцінювали. Тому не чекай, коли людина зміниться, вона може не змінитися, перестане щось тобі говорити. А зразу говори, відстоюй себе. Якщо в тебе є страх це робити, якщо ти боїшся когось образити, це неправильно. Приходь в сеанс регресії, де ми знайдемо причину, чому ти дозволяєш з тобою так поводитись.